Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких таких речей, які я тут знаходжу для вас. Тим самим якраз показую, що продалось в позапозапрошлому відео, що лишилося. Тим самим досипаю сюди нові речі, там, наприклад, такі ось, такі ось, такий ось новий, таке, таке шиномонтажне. Тому зараз все покажу, все продемонструю для вас. Ну і старі речі якраз. Ці всі, які ви тут побачите. Дивіться, є кардан, рульова така ось шестерня. Кому вона цікава, ціна 120 гривень, вона буде ваша. Далі йдемо, є ось такий ключ, скоріш всього, або ж 19, або ж на 22. Не підписаний і тут стертий. Ціна 50 гривень. Є розвідний ключ, такий розтягнутий якийсь. Ну, треба змащувати і треба ним займатися. Ціна за нього буде в нас 100 гривень. <clears throat> Є ось така пачка ключів, 6 штук. Самий найменший 17-14, самий найбільший 22-24. Ось така пачка 120 гривень, 6 штук. Так, далі йдемо, є домкрат. Працюючий, робить. Гвинт ціленький, не поюзаний. <clears throat> Свої функції робити буде. А там дивіться самі. Не поведений, не покручений, не поверчений. Ось такий. Ціна за нього буде 150 гривень. Далі є саморобні тиски. З швеллера зроблені. Такий швеллер, шпилька. Кому треба, ціна за них буде 500 гривень. Будуть ваші. Манометр ось такий знайшов з латунним цим. Ціна 50 гривень. Так, що я ще тут хотів вам показати? По мілочам 20 гривень, 20 гривень, 20 гривень, 20, 15, краники по 45. Цей у нас із цим буде 50. <coughs> Цей у нас буде на 17, не розбитий. Ціна за нього буде у нас 45, цей у нас 20, цей у нас буде, хай буде 150, цей у нас буде 200, цей у нас буде 35. Щітка ось така буде 40, защита буде у нас 30, цей 15, 5 гривень, 10, 2 гривні.
5, 10, 2, 10, 5, 10. Це в нас буде 50, кришка в нас буде 35. Гвинт знайшов ось такий. Одна гайка. І тут гвинт і ще одна гайка. Навіщо, не знаю. Ну, цікава така річ. Ціна 400 гривень буде ваша. Цей в нас буде 20. Цей в нас буде 50. Вила в нас будуть 150. Далі ось така ось у нас шина знайшов. Довга, приблизно десь метрова. Переломана напополам тут була. Ось так. Ну, свої функції можна щось зробити там, кому там треба, відламати і робити. Ціна за неї буде в нас 45 гривень. НШ. НШ 1, НШ 2. Ось такий. Пробки стирчать, все в них працююче і відкрити не можу. Тут тряпки торчать, шестерні, ну, видно якраз не ржаві. Ці шестерні також ціленькі. Ціна цього буде в нас 800 гривнів без всяких замірів, без всього, без показу. Ціна цього 700 гривень. Так, любі ось ці викрутки якраз, які я тут показував, крім великих. Великі будуть чуть-чуть дорожче, а маленькі будуть по 10 гривень. І вони будуть ваші. Це також 10, 10, 10, 10, 10. В общем, тут всі по 10, крім монтіровки 30 гривень, крім цієї ціна 50 гривень, крім цієї 35. Це все буде по 10. Кому там щось якесь потрібно, пишіть, обводьте, показуйте, і буде воно ваше. Молоточок такий 40 гривень, 500 грамів. Замочок 50 гривень. Цей у нас 20, цей у нас 20, ці у нас 15, 4 штуки. Так, шиномонтажні якраз конуси. Ось такі два штуки. Ціна за них буде 300 гривень. Так, м'ясорубка. Нормальна м'ясорубка. Можна покрутити, можна повертіти. І буде вона ваша. Ціна 100 гривень. Далі йдемо. Є ось така набір різних ключів. 32-36. Це саме найбільший, найменший 17-19. В кількості їх тут 7 штук. Ціна 350 гривень. Викрутка 20 гривень на 17 ключ. Буде в нас 30 гривень.
Ця викрутка в нас буде 15, ножиці 30, цей 70, цей у нас на 19, мабуть, або ж на 17 треба міряти. Ні, написано на 19. Значить, буде 50. Цей у нас буде 45. Таке зубило грамезне, величезне. Ціна за нього буде у нас 100 гривень. Молоток знайшов вчора. Думав на декілька якраз відосів поділити. Рішив все разом все показати. Ось такий після пожара якийсь. <laughs> Ціна 50 гривень. Далі топорець. Гарненький, блискучий, ручка відсутня. Ці всі присутні. Гарний, 100 гривень. Топорець ось такий з дерев'яною ручкою. Тут забиті. Щось хотіли робити, я не знаю, вирізати. Ціна за нього буде в нас 110 гривень. Зубило в нас 20 гривень, ці в нас будуть по 15, цей в нас буде 30 гривень. Струг у нас буде 250. Ці в нас будуть ось два штуки 80, це в нас 20, лійка в нас буде 40 гривень. Ці в нас будуть пилки по металу по 100. Ключ у нас буде такий кривий, на 30 саме максимум. Треба змастити. Ціна за нього буде в нас 50 гривень. Цей в нас буде 30, цей в нас 5, ці в нас будуть 45, 35, 35, 35. Так, що я ще знайшов? Знайшов від сверлильного ось такий агрегат. Кому там цікаво, сверлильна ця. Все крутиться, все вертиться, але не знаю, чи підшипники там є, чи немає, не дивився, щось відрізане, щось дорізане. Можна щось приспособити. Продається разом з сверлом і разом з цим всім. Ціна за нього буде в нас 600 гривень. Ключ у нас буде 110 і знімач у нас ось такий громезний буде. Ціна його 700 гривень. Так, цей у нас буде 20 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кішка прийшла якраз вчасно. Для вас мокро. У нас сніг зійшов, якраз капає зі стріхи. Можете розповісти, що там у вас, яким чином живете, що п'єте. Налили чайок, кофійок, якраз дивитеся нас або ж їсте.
Люська якраз любить, коли її гладять. Хвіст піднімає. Ай, ладно, на цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей. Далі буде ще цікавіше. З вас лайк, підтримка каналу, коменти і все інше. Іграшки Люби. Грається там. Я їй цілу кімнату зробив, що гратися. Ось якось так. Все, до наступних відосів. До побачення.